Чи дивились би ви шоу, де генеральний директор компанії мільярдери цілий місяць отримав би зарплату найнижче оплачуваного працівника, не маючи доступу до жодних ресурсів, окрім зарплати самого працівника? Як ви гадаєте, що б сталося? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, ще дисклеймер. Я думаю, що шоу було б кращим, якби вони не казали мільярдерові, що у нього є часовий ліміт. Він міг би посміхатися і терпіти тридцять днів, але якби не знав, що є часовий ліміт, це було б набагато важче. У певний момент вони б зрозуміли, що немає ніякої підстраховки і що це їхнє нове життя. Вони зрозуміли б, що мусять йти на роботу з застудою, бо їм потрібні сорок доларів. Вони зрозуміли, що їм доводиться проводити по три години на день в автобусі, щоб дістатися до роботи. Вони зрозуміють, що вихідні не для гольфу та званих обідів, а для того, щоб подбати про все те, що не встигли зробити протягом тижня, або для роботи номер два. Вони зрозуміли б, наскільки все дорожче, коли ти бідний. Вони зрозуміли б, як бідність пригнічує тебе і змушує втратити надію на те, що ти коли-небудь зможеш покращити своє становище в житті. Я думаю, що в такому шоу з прихованою камерою потрібно було б дуже ретельно стежити за зіркою. Я впевнений, що було б кілька спроб самогубства. Давайте спробуємо це! Хей, привіт, друзі, я вибачаюсь, тут невеличка пауза, це Сова. Така ситуація, дуже багато сил зараз йде на канал, на його покращення, дуже багато нервів іде, і насправді канал при цьому дає дуже маленьку віддачу, і я був би вам дуже вдячний, якби ви написали який-небудь ваш коментар або лайк, тому що дуже хочеться розуміти, що канал взагалі має від вас якусь віддачу, що вам воно цікаво, тому що насправді реально дуже багато сил йде на канал, і при цьому віддача дуже маленька, тож був би вам вдячний просто навіть від простого коментаря. Все, дякую вам, гарного продовження відео.
Я знаю, що, можливо, вже запізно, але давайте, хлопці, це безглуздо. Просто проведіть п'ять секунд дослідження. Близько шістдесяти восьми відсотків сьогоднішніх мільярдерів – це підприємці, які зробили себе самі. Що це означає? Вони знають, як це. Вони, ймовірно, надривали дупу в гаражі, щоб заснувати свої компанії, заробляючи менше грошей, ніж ви, можливо, заробляєте. Навіть керівники, обрані радою директорів, колись були студентами-банкрутами, тож мені неприємно це казати, але це не бос-молокосос. І мільярдерами не народжуються просто так. Вони або зробили це самі, або обрані радою директорів у віці тридцяти чи більше років. Не любите компанії та корупцію? У мене для вас новини. Ви не можете виправити це, пишучи про те, як мільярдери відстійно живуть на Reddit. Якщо шістдесят вісім відсотків мільярдерів створили себе самі, ви теж можете бути такими, заснувати компанію, можливо, вступити до бізнес-коледжу, забезпечте своїм працівникам таке ставлення, якого хочете ви, ловіть момент.
Однією з причин, чому більшість еліт стали такими багатими, була їхня нелюдська здатність керувати своїми фінансами, незалежно від того, наскільки вони великі. З огляду на це, я вважаю, що шок від переходу від приватних літаків і помічників, які живуть з ними, до дванадцятигодинних робочих днів, що виснажать настрій і обмежених свобод, був би для них великою розвагою. Спочатку так, шок для них був би суттєвим, однак через деякий час ті, хто справді побудували себе з нуля, повернулися би до того, якою була їхня поведінка до досягнення успіху. Як і майже в усьому, слабкі зазнають поразки, а сильні перемагають. Хтось на кшталт Кайлі Дженнера робить це. Так, вона була б в абсолютному стані після того, як її виховали таким чином. З іншого боку, я відчуваю, що хтось на кшталт Баффета, Ванчера чи Мені Хушпіна цілком впоралась би самостійно після деяких коректив у своєму повсякденному житті.
Робіть це протягом року і зробіть це справою всієї родини, чоловік та дружина, і діти теж приходять. Ви отримаєте кілька результатів. Перше, генеральний директор розуміє, наскільки важким є життя, працюючи повний робочий день за мінімальну зарплату, маючи сім'ю і не маючи медичної страховки. Друге, компанія незабаром зрозуміє, наскільки мало цінності приносять директори, якщо всі рішення приймаються правильно за його відсутності. Це також покаже, чи належним чином генеральний директор надає повноваження своєму топ-менеджменту. Додаткова ідея: візьміть дохід генерального директора за рік і розділіть його у зворотній пропорції між командою як бонуси. Найнижче оплачувані отримують найбільшу частку, найвище оплачувані практично не отримують жодних бонусів. Прощальні постріли. Якщо їх спіймають на шахрайстві, дзвінки до багатих друзів, використання таємного рахунку, витрат тощо, їм додають ще один рік. Це може закінчитися як найцікавіше шоу Трумена за всю історію.
Так, я був би радий такому шоу, але за умови, що вони будуть жити в умовах, які дорівнюють приблизно половині їхнього чистого заробітку, за оренду та комунальні послуги, які будуть враховуватися з їхньої щотижневої зарплати до початку шоу, щоб забезпечити їх житлом, виходячи з половини їхнього чистого доходу. Я іноді платив до шістдесяти п'яти відсотків. Продюсери повинні будуть знайти їм квартири або кімнату, яку можна зняти десь і яка буде оплачена заздалегідь на час зйомок. Якщо вони не можуть дозволити собі оплатити автомобіль і страховку з решти свого чистого доходу, вони повинні користуватися громадським транспортом або велосипедом, або ходити пішки, або користуватися спільним транспортом тощо, щоб дістатися туди і назад, на роботу, за продуктами і так далі. Крім того, можливість дозволити собі мобільного телефону також не є частиною доходу, але може бути частиною їхніх витрат на комунальні послуги, якщо вони можуть собі це дозволити. Іншими словами, ніякого сприяння.
Вони б чудово впоралися, тому що бути генеральним директором завжди важче і ставки вищі. Більшість мільярдерів працювали, щоб стати такими, якими вони є. І лише деякі з них отримали спадок або гроші від слави. І більшість з цих людей не є генеральними директорами. Шоу було б жахливим, а люди, які думають, що воно було б чудовим, є жахливими працівниками, які ніколи не досягнуть успіху, бо вірять, що вони непереможна система, яка заважає їм досягти успіху. Тоді, як насправді вони самі відмовляються наполегливо працювати і будувати собі ім'я. Крім того, компанія розвалилася б за один місяць, і всі, мабуть, подумали б, що вони просто сидять на дупі цілими днями, тоді, як насправді вони є серцем бізнесу і основною причиною його успіху, який він має.
Так. Місяця недостатньо, щоб зрозуміти, з чим доводиться боротися. Потрібно щонайменше рік. Оренда житла – величезна проблема. Рахунки за телефон, газ, електрику, всілякі інші речі, які з часом ускладнюються. Мені пощастило зробити кар'єру і приїхати з міста низьким рівнем доходу в Бостоні, де я винаймав квартири з мишами, тарганами, щоб зараз мати великий будинок у передмісті і їздити на машині краще за середньостатистично. Але мій син, якому зараз вісімнадцять, все ще пам'ятає, як на вихідних ми ходили в Taco Bell і брали на прокат фільми або відеоігри з блокбастерів. Отак, каже він, я пам'ятаю, коли ми були бідними. Лол, я радий, що він пам'ятає, бо це було приємно пережити, але я також нікому не бажав би відчути нестачу чогось, що потребують твої діти. Це жахливе відчуття.
Вони прикидалися, що все гаразд, знаючи, що втечуть від того, як їм доведеться по-справжньому страждати від бідності. Легко змиритися з бідністю, коли вона тимчасова. Подивіться, як багато багатих людей їздять на сафарі та інше лайно і проводять тиждень або місяць навмисно живучи, як бідні люди. Всередині вони ненавидять це лайно, але вони прикидаються, що це смиренно, і повертаються назад, щоб бути багатими мудаками. Шоу переконує ідіотів, що багаті люди вчаться співчувати їм, тоді як насправді вони знають, наскільки все погано, і їм байдуже, бо це не їхня проблема. Америка повністю працює на системі, де люди з усіма грошима постійно намагаються переконати тих, у кого їх майже немає, що не існує жодних проблем чи нерівності.
Я думаю, що політики були б не найкращими кандидатами. Минулого року мене звільнили з роботи в ай ті, і коли мої плани розпочали власний бізнес не справдилися, мені довелося тимчасово влаштуватися на фізично надзвичайно важку роботу в поштове депо. Зараз повернувся в ай ті, але все ще працюю там щосуботи, тому що це допомагає мені залишитися у формі і бути на землі. Було справді вражаюче бачити, як багато хороших людей сьогодні так важко працюють за зарплату, якої не вистачає навіть на оплату всіх рахунків. Я дійсно вважаю, що кожен кар'єрний політик повинен обов'язково працювати один тиждень на півроку на звичайній роботі, щоб не втрачати зв'язок з реальністю, з якою стикаються пересічні громадяни.
Місяця не повинно бути достатньо. Якщо ви хочете змусити їх замислитися над цим питанням глибше, і повинні існувати певні суворі правила, як от перше, вони будуть носити тільки той одяг, який купують на цю зарплату. Друге, житимуть там, де вистачить цих грошей. Третє, вони будуть їсти тільки ту їжу, яку купують на ці гроші. Четверте, у них буде принаймні одна випадково вибрана витрата, наприклад, ліки від грипу, страховка на машину, щомісячний платіж по кредиту. Їм потрібно буде купити абонемент на автобус, потяг, метро або заплатити на бензин для поїздок на роботу. Шосте. Колеги запрошують їх на пиво у другій половині місяця, коли грошей не вистачатиме.
Я набагато краще побачила справжні дні життя людей. Нам не потрібні реальні людські життя, задокументовані, показані багатими і надбагатими. Вони повинні бачити, як доводиться жити звичайним і бідним людям, а також реальні суми і таблиці. Я б запропонувала своє життя як приклад, але це має бути повагою. А нинішнє реаліті-шоу – це все про шок і поляризацію суспільства, а не співпереживання та розуміння. Я б хотіла більш зв'язане, чесне суспільство, де кожен відчував би себе здатним спілкуватися з меншою захищеністю. Тому що ми знали б, що ніхто нас не атакує вербально, і нам не потрібно було б приховувати жодних табу. Це моє особисте бачення майбутнього. Що я хотів побачити, так це генерального директора, який прожив би рік на зарплату найнижчого працівника без доступу до всього. Не дайте їм доступу до всього, до чого вони звикли. Нехай вони подумають, як заплатити за нову піч або проблему з протіканням з зарплати в чотириста доларів на тиждень. О, ваша дитина щось хоче? Вибач, малий тато зараз не може собі цього дозволити, йому потрібно пройти техогляд. І я вже знаю, що потрібно змінити дві шини і полагодити контрольну лампочку двигуна, яку я вже перевірив в автозоні з кодом, який горить, що це буде коштувати близько шістсот доларів за деталь і приблизно п'ятсот доларів за роботу.
Деякі з генеральних директорів мільярдерів були найменш оплачуваними працівниками. Джек Ма, один з найбагатіших людей у світі, не пройшов відбір на тридцять вакансій, на які він претендував після коледжу. Він був одним із двадцяти чотирьох людей, які подали заявку на Kentucky Fried Chicken, і двадцять три з них були прийняті на роботу, але не Джек. Більшість успішних людей створили цей успіх. Є багато тих, хто успадкував багатство, але вони, як правило, не керують компаніями. Я втрачав все кілька разів у своєму житті. Я починав все спочатку, завжди з самого низу, оскільки не мав іншого джерела доходу чи доступу до багатства.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Трішки, не знаю, втрачається а, зараз статистика взагалі на каналі, тобто трішки аналітика випадала, але то таке. І якби мотивація падає. Плюс ви бачите, те, що взагалі людям цікавий контент, якось, ну, там які-небудь коментарі. Е, дуже багато автоматизації було зроблено знову в черговий день, і це забере багато сил, багато часу, багато знань, і ніколи не знаєш, чи взагалі у цього є якийсь сенс. Але, знаєте, якщо в якийсь момент я зрозумію те, що при наших об'ємах ми, е, ну, при всьому нашому витраченому часу та силах у нас не вийде нічого, мабуть, я буду зв'язуватися з якимись великими блогерами, які у нас зараз є в Reddit, і пропонувати їм свої послуги, тому що, вибачте, але стільки було викладено роботи на автоматизацію, що втрачати її просто так, звісно, не хочеться. Зараз також у нас починається шортс-канал потрошечки, і в Тіктоці зараз будемо, сподіваюся, підійме статистику і будемо дивитися, що у нас вийде. В будь-якому випадку, дякую вам за те, що слідкуєте за каналом і підтримуєте. Все, гарного дня і бувайте!